Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Світ на одну секунду став ближчим до ядерної війни. Блумберг пророкує повторення сценарію Ялти, хоча і там Путіна можуть вчергове надуть. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. Хоча, чи є у нас 24 години, бо якщо поглянути на годинник судного дня, у нас залишилося 89 секунд до ядерного вибуху. Давайте я нагадаю вам, що таке годинник судного дня, який час він показує і скільки ж нам з вами залишилося. Проєкт «Годинник судного дня» почав вести журнал Bulletin of the Atomic Scientists з 1947 року. Загалом годинник показує символічний час, що відокремлює людство від дня глобальної, що важливо, рукотворної катастрофи. І відраховує він цей час до опівночі. Рішення про переведення стрілок приймає рада директорів журналу і залучених експертів, у тому числі 18 лауреатів Нобелівської премії. Ну і, до речі, може, скоро серед цієї когорти ми побачимо і Ілона Маска як Нобелівського лауреата премії миру за захист свободи слова. Номінував його, до речі, словенський євродепутат Бранко Грімс за його послідовну прихильність до фундаментального права людини на свободу публічного вираження поглядів, а отже і на мир. Та повернемося до часу, бо хоч ми і говоримо про теоретичний кінець світу, але сам годинник існує фізично і знаходиться у Чикаго. На момент своєї появи, тобто у 1947-му, годинник показував 23 годину 53 хвилини. Геополітична ситуація на той час характеризувалася значною напругою, холодна війна щойно розпочалася, а відносини між США та СРСР ставали все складнішими. Що ще раз доводить, що поки існує Росія, як правонаступниця СРСР, а не нова територія, буде існувати і напруга. Тому годинник судного дня переводили, переводили, переводили і знову переводили, і так більше 20 разів. Зокрема, у 1949 році Радянський Союз випробував першу ядерну бомбу. Стрілки годинника наблизилися до півночі і показували 23:57. В 53-му році на циферблаті вперше з'явилася загрозлива позначка 2 хвилини до глобальної катастрофи. Причиною для цього слугували випробування США і СРСР термоядерних бомб. У 1960-му, з огляду на усвідомлення людством небезпеки ядерної війни, годинник повернувся на позначку 23 година 53 хвилина. Ну а вже у 63-му, після Карибської кризи, США і СРСР підписали договір про заборону випробувань ядерної зброї. І стрілки стали показувати цілих 12 хвилин до опівночі. До договору пізніше долучилися ще понад 100 держав.
Однак покращення, як ви розумієте, глобальної ситуації виявилося не надто тривалим. Через 11 років свою першу ядерну бомбу з іронічною назвою "Будда, що усміхається" випробувала Індія. Стрілки годинника судного дня посунулися вперед до позначки 23:51. У 84-му, після вторгнення радянських військ до Афганістану, протистояння між СРСР і США вкотре посилилося. І годинник знову повернувся на 23:57 за 3 хвилини до ядерного вибуху. У 91-му році завершилася холодна війна. Америка з огляду на розпад СРСР підписала договір про скорочення свого стратегічного арсеналу. Стрілки годинника цього самого судного дня вперше та востаннє в історії свого існування зупинилися на позначці за 17 хвилин до півночі. Так далеко від ядерної війни світ не був ніколи, ну і, певно, вже ніколи і не буде. У 1998-му Індія та Пакистан випробовують ядерну зброю. І знову 9 хвилин до опівночі. А після трагічних подій 11 вересня 2001-го, коли унаслідок теракту були зруйновані вежі-близнюки, стрілки годинника на своєму звичайному місці опинилися, тобто 23:53. Ще на 2 хвилини наблизили людство до катастрофи ядерні розборки Північної Кореї та Ірану у 2007-му. За прогнозами фахівців, тоді людство перебувало за 5 хвилин від загибелі. Ну і, до речі, годинник переводять не лише при загрозі війни чи використанні ядерної зброї, а ще з однієї великої проблеми – це клімат. В 2020-му до умовного кінця світу залишалося лише 100 секунд, а торік їх було скорочено до 90 секунд. І от 25-й рік, 28 січня 25-го року, стрілки годинника знову рухаються вперед на одну секунду, що відображає стан безпрецедентної небезпеки, з якою стикається світ.
Оскільки світ уже небезпечно близький до прірви, будь-який рух навіть на секунду треба сприймати як ознаку крайньої небезпеки та недвозначне попередження про те, що кожна секунда зволікання у зміні курсу збільшує ймовірність глобальної катастрофи.
Що ж сталося цього разу? Основними загрозами для людства вчені вважають війни в Україні і на Близькому Сході, які призводять до збільшення виробництва зброї в усьому світі і повернення знову ж таки до часів холодної війни. От і Блумберг собі пише, що світ, схоже, приречений на нову Ялту, тільки тепер у ній будуть брати участь не Сталін, Рузвельт і Черчилль, а Трамп, Путін і Сі.
Війна і мир в наш час будуть залежати від рішень різних світових лідерів, але в першу чергу від цих трьох: Дональд Трамп у США, Сі Цзіньпін у Китаї та Володимир Путін у Росії. Тож зазирніть в їхні голови і проаналізуйте ідеї, які там витають. Ви побачите не стільки зіткнення ідеологій, скільки спільний спосіб мислення, а це загрожує неприємностями.
В чому ж схожість? Як пише Bloomberg, президент США Дональд Трамп має імперіалістичні амбіції, подібно до російського диктатора Володимира Путіна і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Хоча їхні методи і відрізняються, але усіх трьох точно об'єднує прагнення до розширення глобального впливу своїх країн. Тому, як зазначається, Путін і Сі можуть сподіватися, що із Трампом вдасться укласти угоду про поділ світу на сфери впливу, подібні до Ялтинської конференції 45-го року. Тоді Рузвельт сподівався домогтися згоди щодо нового порядку, що має запобігти імперіалістичній агресії та створенні Організації Об'єднаних Націй. Однак насправді це було лише формальним оформленням реальних політичних угод, які дозволили Сталіну закріпити свій вплив у Центральній і у Східній Європі. Тому, якщо щось подібне матиме місце, це буде пакт між імперіалістами, який не ґрунтується на жодних високих ідеологічних поглядах, окрім думок, що сила є правом, а примус – це чесна гра. Ну, принаймні так пише Блумберг. Водночас, у разі невдачі у переговорах між Трампом, Путіним і Сі, це може призвести до конфлікту між ними, що своєю чергою прирече на загибель малі країни, які опиняться між потужними державами.
Кожен з них, Путін та Сі Цзіньпін, по-своєму сподівається на те, що він зуміє переграти Трампа.
Оглядач агентства також нагадує, що ще за часів холодної війни США та Радянський Союз дотримувалися різних ідеологій: свобода і капіталізм з одного боку, марксизм, ленінізм і з іншого. Проте, попри це, світ таки залишився стабільним. Нині ж сучасні лідери більше керуються принципами сили і особистими інстинктами, зокрема жагою до влади і світовим домінуванням, що робить теперішню ситуацію набагато небезпечнішою. Але моє улюблене слово з трьох букв «але» чи так це насправді? Я не про імперіалістичні заяви Трампа чи можливість повторення Ялти, я про те, чи дійсно разом із Трампом і Сі має сидіти Путін. Бо глобально на конференції у Ялті зібралися переможці. А до чого тут Путін?
Конференція в Ялті – це конференція переможців. Можемо там робити будь-які скидки, але це не конференція переможців, які виграли війну спільно. Сполучені Штати, Великобританія як ключові гравці і Радянський Союз тоді. На жаль, не всі тоді розуміли, що Радянський Союз – це був партнер, перш за все, нацистської Німеччини на початку війни. І, в принципі, ця війна, Друга світова, була можлива тільки завдячуючи Радянському Союзу як такому, але це вже інше. Як би там не було, але це переможці в тій війні. Сьогодні, ну, це нонсенс, тому що це опоненти, м'яко кажучи, це Країни Китай, Сполучені Штати і тим більше Росія – це країни, які зовсім інакше дивляться на те, що відбувається. Вони не є спільними переможцями чогось. Навпаки, якщо Сполучені Штати хочуть, щоб ми все ж таки повернулись до концепції міжнародного права як такого, Китай готовий думати про це, ну, мається на увазі, що правила мають існувати. Ще раз, це, безумовно, це є конкуренція між Китаєм і Сполученими Штатами, але це конкуренція за правила, а не за антиправила. А от Російська Федерація якраз таки хоче, щоб правил не було і щоб можна було в будь-який момент будь-де розпочати якусь там війнушку, да, після цього вбити велику кількість людей і після цього не нести за це відповідальність. Це точно не влаштовує ні Сполучені Штати, ні Китай. Тому між ними, по-перше, неможлива синхронізація позицій. По-друге, вони не є конкурентними, ну, тому що і Сполучені Штати, і Китай набагато більші, набагато глобальніші, ніж Російська Федерація. І третє, вони абсолютно інакше дивляться на розвиток майбутнього як такого.
Виходить, що за підсумками цієї зустрічі Путіна знову можуть надуть.
Для нас, в принципі, було зрозуміло, що обман цілком можливий. Так протягом десятиліть Росію обманювали, говорили одне, робили зовсім інше.
І, до речі, Путіну можна вже сміливо давати орден його надувательства, бо ще й місяця не минуло від попередньої схожої заяви. І цікаво, чи поб'є він свій торішній рекорд 2024-го. Диктатор скаржився, що його надулі 10 разів, тобто майже кожного місяця. Але повернемося до глобальних гравців. Ними, беззаперечно, є Штати і Китай. А от що стосується Путіна, то він маленький шулер, наперсточник, ну максимум, який під шумок якраз намагається пропихнути підстави для поділу світу. Ну, ті, про які Наришкін говорив, запросити істориків з Польщі, Угорщини і Словаччини і ще раз усе уважно з лінійкою порахувати, чи правильно ми світ поділили. Ну і, до речі, кандидат у президенти Румунії теж можете його покликати, йому теж ніяк не йметься.
Світ змінюється, кордони змінюються.
Se schimbă lumea, se vor schimba frontiere.
Більше того, якщо кордони змінюються, де ми?
Mai mult de atât, dacă se schimbă frontiere, unde suntem noi? Deci avem Bucovina de Nord, interes, avem Bugeacul, avem Maramureșul de Nord, corect, din fosta, cum se chema, Transcarpatia, cea mai care rămâne și pe la unguri, Lvovul, care o să rămână la polonezi, și Malorusia, care, sigur,
Отже, у нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північна Мараморощина, так, з колишнього Закарпаття, яке залишається за угорцями, Львів, який залишиться у поляків, і Малорусія, яка, звичайно,
Ви робите ставку на поділ?
partea
100%.
100%.
Впевнені?
100% va fi asta.
100% буде так.
Păi nu avem cum.
Інакше бути не може.
Nu există.
Іншого шляху немає.
Drumul este inevitabil așa ceva.
Дорога до чогось подібного неминуча.
Я думаю, судячи з історії України, вони можуть.
Războiul pe care? Ucraina este un stat inventat.
Україна – це вигадана держава.
Nu, care ruși? E Republica Sovietică Socialistă Ucraina.
Радянська Соціалістична Республіка Україна.
Despre asta care
Саме про це ми і поговоримо.
Це вигадана держава.
este un stat inventat. Nu există puncte.
Пунктів немає.
Але тут є один нюанс. Бо перед тим, як ділити Україну, Румунії слід було би віддати частину своїх територій Угорщині.
Якраз у Угорщини найгірші стосунки якраз з Румунією, тому що там живе якраз 1 мільйон угорців. В Україні, нагадаю, приблизно 100 тисяч, так? І там взагалі цікава історія, що Румунія відхапала від Угорщини найбільшу частину Угорського королівства за результатами Трианонського миру 1920 року. Там взагалі смішна історія, коли Румунія фактично не воювала у цю Першу світову війну. Довго там була нейтральною, потім десь за декілька днів до закінчення Першої світової війни оголосила війну Австро-Угорщині. Так, ну, нагадаю, це була якраз частина Австро-Угорської імперії, навіть захопила Будапешт. Так, тобто вони за декілька днів фактично вступили в війну і стали державою-переможницею. Вони на третину фактично збільшили свою територію якраз за рахунок Трансильванії. Там дуже дійсності складні стосунки якраз з Румунією Угорщини, тому що мільйон сікеїв у них там вважається така піднародність, і там постійні вимоги Угорщини: давайте автономію їм робити. Румунія категорично проти. І тому, коли починається такі розмови, особливо з Румунією, це завжди в дійсності смішно виглядає.
До слова, МЗС Румунії після заяв Джорджеску підтвердило непохитну підтримку суверенітету України.
МЗС Румунії рішуче підтверджує непохитну позицію на підтримку суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ця позиція є чіткою та ґрунтується на міжнародному праві, національних інтересах і довгостроковій зовнішній політиці, заснованій на цінностях.
От чому важливо історію знати, да, Путін? А ще важливо розуміти, що саме для цього і був створений Європейський Союз. І в граніті висічений слоган «Ніколи знову». Ніколи знову, а не «можем повторить». Тому перш ніж ділити те, що вам не належить, я нагадаю, що Україна повернула 50% територій, захопленої росіянами з 2022 року. А вони стосовно Курщини вже півроку не можуть нічого сказати. Але натомість говорять про легітимність.
Хочу нагадати, що залишаюсь не тільки єдиним легітимним президентом України, а й верховним головнокомандувачем.
До речі, де він? Може, біля нього і Асада можна знайти, там його в Сирії просять повернутися. До речі, щодо того, що новим лідером Сирії став Ахмед Аш-Шара, здається, у Росії немає ніяких питань і тим більше сумнівів у його легітимності. А він зажадав від Росії виплати компенсацій і визнати помилки минулого, якщо вона хоче відновити довіру. Ну, а також видати Башара Асада, що втік. Пєсков, правда, чомусь відмовився це коментувати.
Ймовірно, такі умови поставила Росії нова сирійська влада, тобто, якщо вона, Росія, хоче зберегти свій військовий контингент, свої бази у Латакії та Тартусі, віддайте те, що не належить вам. Але Кремль швидше задушиться, ніж визнає помилку минулого і погодиться на компенсацію. Адже тоді розвалиться вся їхня велич, а для них це гірше, ніж втрата стратегічного порту та авіабази. Ну і тим краще для нас, бо для них це все ще втрата стратегічного порту та авіабази. Ну і саме тому питання легітимності чи нелегітимності української влади – це не більше, ніж чергова спроба Росії виправдати порушення будь-якої майбутньої угоди з Україною, заявляючи про нелегітимність українського уряду. Ну, принаймні так пише Інститут вивчення війни. Навіть якщо Зеленський чи інший представник українського уряду погодяться скасувати указ про заборону переговорів із Путіним, він швидше за все порушить будь-яку мирну чи іншу угоду, досягнуту з Україною, під хибним приводом того, що такі угоди недійсні. Ну, доки він вважає, що може досягати своїх максималістських військових цілей за допомогою військових операцій. Шкода тільки, що не всі в Європі це розуміють.
Європа розуміє, що Путін не зупиниться.
Під час Всесвітнього економічного форуму у швейцарському Давосі Цахкна висловив впевненість у тому, що Трамп має достатньо сили і підтримки союзників, щоб вплинути на Путіна і змусити того до переговорів.
Путін розуміє лише мову сили. Ми повинні зробити позицію України сильнішою, а позицію Путіна слабшою. І для цього потрібно діяти прямо зараз.
А також додав, що приєднання України до НАТО неминуче.
Ми маємо дуже чітку позицію, і я поділяю погляд президента Зеленського, що єдиною працюючою довгостроковою гарантією безпеки для України, а також для Європи, є членство в НАТО. Тож питання зараз полягає в тому, як ми можемо досягти цієї точки і які будуть робочі гарантії безпеки для України до того, як це станеться. Але зараз ми ще не на цьому етапі.
Доба до миру, 89 секунд до ядерної війни. І тут можна було би зіронізувати, що настане швидше, але я поставлю три крапки і скажу вам до зустрічі вже в наступні 24 години, відлік яких вже розпочався.